За інформацією синоптиків, в Україні п'ятого січня уночі дощ та мокрий сніг ітимуть практично усюди. Температура повітря буде впродовж дня від плюс двох до плюс дев'яти градусів. Вдень на сході країни помірні опади. Температура уночі та вдень нуль п'ять тепла. На півдні країни вдень сім-дванадцять тепла. По Київщині п'ятого січня уночі від плюс одного до плюс п'яти, дощ, мокрий сніг, температура удень від плюс двох до плюс п'яти, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, мокрий сніг та дощ. У Києві вночі плюс два, плюс чотири, дощ, мокрий сніг, удень від плюс двох до плюс чотирьох, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, хмарно та дощ. Всім бажаємо хороших зустрічей і настрою.